Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні дуже цікава тема, а вона буде стосуватися вчителів, яким в найближче майбутнє перестануть виплачувати заробітні плати. І ось давайте розберемось в цій темі. Кабінет міністрів з 1 вересня 2025 року перестане фінансувати з державного бюджету невеликі школи, якщо в них менше 45 учнів. І місцевій владі доведеться самостійно фінансувати такі навчальні заклади або взагалі їх закривати. І про це йдеться в роз'ясненні уряду. Що ж там наголошено? Такі школи не отримуватимуть гроші на заробітні плати вчителям. Я хочу зупинитись і відповідно прочитати статтю 53. Це в першу чергу для місцевої влади. Тут наголошено, що кожен має право на освіту. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність і безоплатність повної загальної середньої освіти. Держава забезпечує розвиток повної загальної середньої освіти. Як з цим бути? Чи треба виконувати те, що наголошує уряд України? Чи уряд України не знає, що таке Конституція, що таке стаття 53? А ось не буде 45 учнів, і ми будемо повністю перестанемо фінансувати вчителів. І хай місцева влада сама вирішує. Голови громад, вже зараз думайте над цим. Залучайте профспілки ваші освітні, от омбудсмена освітнього залучайте, самі залучайтесь і піднімайтесь, розголошуйте це питання, бо буде біда. Це знищення освіти в Україні. І відповідно, якщо це відбувається, то взагалі Конституція України тоді взагалі не працює. При тому, що всі ви, урядовці, вітають народ України з Конституцією в День свята. Як з цим бути? Що значить ми не будемо фінансувати, якщо не буде там окремої кількості учнів? Ось над чим треба працювати зараз всім освітянам. Для того, щоб зберегти школи і, відповідно, щоб галузь освіти була в майбутньому розвинутою. Так ось. Але початкові школи та спеціальні школи працюватимуть як раніше. Тобто до них оце питання не буде застосовуватися. Але вже, йдемо далі, з 1 вересня 2026 року почнуть закривати школи.
де навчається менше 60 дітей. Вже інша позиція. Вже будуть закривати школи. Рішення діятиме для 5-11 класів і не стосуватиметься початкових шкіл. Ось так вони приймають рішення. І тут наголошено в рішенні уряду стосовно цього. Рішення уряду стимулюватиме місцеві органи самоврядування до оптимізації шкільної мережі, що сприятиме здобуттю учнями більш якісної освіти у більших школах, які, як правило, краще оснащені навчальним обладнанням та забезпечені вчителями з усіх навчальних предметів. Йдеться в рішенні уряду. Умовно кажучи, уряд сказав, ми закриваємо школи, якщо не будуть виконані ось ці умови. І це буде для вас стимуляція для того, щоб ви оптимізували шкільну галузь. Але якщо ви не будете це робити, відповідно, ми школи позакриваємо. Робіть, місцеві представники, що хочете. Ось така позиція уряду. Або так, або взагалі ніяк. І це буде стимул для місцевих органів влади. Просто бред повний. Я не знаю, хто оце рішення складав, який Пупкін, яка у нього освіта, і взагалі він розуміє, що таке освіта. Чи розуміє він, що є стаття 53 Конституції України? Як треба робити? А де державні програми взагалі? Якщо ви хочете, щоб освітня галузь розвивалася, де державні програми? Де вони? Будь ласка, допомагайте органам місцевого самоврядування, взаємодійте з ними. А не так, що ми сказали, і хай органи місцевого самоврядування самі розкручують цю тему, і хай самі вирішують, що буде зі школами, з учнями. Ось яка позиція ставлена. Або так, або ніяк. Чиновники пояснили, що в маленьких школах у класах часто по 5-6 учнів. А також такі школи не укомплектовані вчителями. Я ще раз повторю, де програми, які мають бути школи для того, щоб вони були укомплектовані, для того, щоб була перспектива розвитку освіти. Немає таких програм. Ні державних, а на місцевому рівні взагалі можна і не казати про це. У такій ситуації діти не отримують належного рівня взаємодії один з одним, не вчаться один в одного і не бачать прикладів для наслідування. Йдеться, дійшли висновку в Кабміні. Ось так вони вирішили. Про маленькі школи, про кількість цих дітей. Немає належного рівня взаємодії і таке інше.
Станом на 23-24 роки, навчальні роки, у закладах загальної середньої освіти України працювало 392,7 тисяч працівників, педагогічних працівників. Із них 282,1 тисячі учителів були залучені безпосередньо до навчання. Зокрема, 74,9 викладали в молодших класах. Оце така статистика. І за останні 2 роки кількість педагогів в Україні зменшилася на 40 тисяч осіб. От уявіть, на 40 тисяч зменшилася кількість педагогічних працівників. Брак учителів початкової освіти в містах становить близько 19 тисяч. У селах близько 11 тисяч. Недостатньо вчителів педагогів. Нестача вчителів природничих наук близько 4,4 тисячі це в містах і 0,1 тисячі це в селах. Відповідно, вчителів математичних наук недостача 2 тисячі в містах і 1,4 тисячі в селах. Це біда для України. Бо вчитель – це майбутнє України, бо він надає ті знання для того, щоб надалі Україна розвивалася. Якщо ось така ситуація, вони хочуть скорочувати, закривати школи, нестача педагогічних працівників. До чого це призведе? Також, чому ж така нестача працівників, такий брак оцих педагогічних працівників? А це питання заробітних плат. І ось, які ж заробітні плати в середньому отримують вчителі в 2024 року. Вчитель другої категорії, середня заробітна плата 13 311 гривень. Вчитель першої категорії 14 255 гривень. Вчитель вищої категорії 15 196 гривень. І це тільки середня, вони отримують менше. А що для вчителя ці кошти? Що він може? Вчитель має розвиватися, він має надавати знання необхідні, і не просто знання, якісні знання дітям, які вже будуть після школи вже планувати своє майбутнє. Куди вони підуть? Працювати, надалі навчатися. А якщо цього немає, якщо вони хочуть скорочувати, якщо брак є, якщо такі заробітні плати, то це буде для освітньої сфери кінець. І зараз мають голови громад підняти це важливе питання. Для того, щоб зберегти освітню галузь, для того, щоб зберегти школи. І для того, щоб зрозуміти, що є Конституція України, стаття 53, яку треба уважно читати. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання по цьому відео, будь ласка, залишайте.
Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про проблему в освіті. І це, відповідно, про вчителів, яким, можливо, в найближчому майбутньому перестануть виплачувати заробітні плати. Тому всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.